Шість років тому казав, що обрання Зеленського – це не просто вирок Україні, це вирок один з елементів глобального плану гібридної війни, яка має допомогти Росії, в першу чергу Путіну, лишитися на своєму троні.
В лютому пропонують готуватися до травневих шашликів, в лютому збільшують гроші на великі крадівництва, в лютому збільшують фінансування якихось програм, замість того, щоб фінансувати армію.
Росіяни, можливо, натякають на те, що вони не будуть зупинятися перед будь-якими іншими такими проявами загострення ситуації.
Дмитро, скажи мені, будь ласка, от е, зараз зразу хочу бика за роги, тому що, ну, щоб не займати багато часу. Путін заявив, що Росія ніколи не заперечувала проти членства України в Євросоюзі. Однак вважає неприйнятним членство України у НАТО. Цікаво, що вчора в російських ЗМІ з'явився Янукович і сказав майже те саме. Один в один. Ну, таке відчуття, що просто а, трохи поспішав і випередив шефа, озвучивши темники. Також Путін заявив, що якщо складуться сприятливі обставини, Росія, США та Україна може утрьох співпрацювати на Запорізькій АЕС. Про що свідчить ця заява? Це пропозиція якогось компромісу і чому раптом у публічній площині з'явився Янукович? Це для України чи це для Сполучених Штатів?
Ну, я думаю, що це не співпадіння. Знаєш, я згадав, які дві найпопулярніші сцени активно розкручували російські і коломойські піарники в серіалі «Слуга народу» з трьох сезонів. Ну, згадай, які дві сцени. Перше, це як він розстріл, розстрілює парламенту, і цей розстріл ми бачимо, да, що відбувається сьогодні в нас, повертає нас в події там сторічної давнини, коли <laughs> саме руками ен ка ве дистських агентів знищували і Бандеру, і Сташинського.
Розстріл, розстріл, розстріл.
Ой, Сташинський – це той, хто знищував якраз, да, і Єребет, Коновалець, да, якраз ця вулиця Сергія Єфремова, теж знищеного, між іншим, вона знаходиться між вулицями Героїв УПА і Коновальця у Львові. Так от, це перший фрагмент. А інший – це те, як промовисто Зеленський посилає в перший еротичний тур керівника ем ве еф, який начебто нав'язував в Україні те, що тут звалище для ядерних відходів. Ну, тобто якраз те, про що і каже Янукович, що ми би раді були б там доєднатися до Європейського Союзу. А там ж там такі сидять бариги, які викручують нам руки. Там була інша сцена в тому ж серіалі, де в Женеві вже не ем ве еф, а Світовий банк, начебто Зеленському впарює, що ви ракети будувати не будете, ви будете кукурудзу сіяти, ми вам не дамо.
З'являється заява генсека НАТО пана Рютте. Він каже, що загроза з боку Росії зростає з кожним днем. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Москва має в своєму розпорядженні ракети, можливості яких роблять несуттєву різницю у відстані від російського кордону між прифронтовими країнами на кшталт Балтійських чи країнами Західної Європи. І дословно він сказав так: ми всі перебуваємо під прямою загрозою з боку росіян. Ми всі зараз на східному фланзі, незалежно від того, живете ви в Лондоні чи в Талліні. Більше немає різниці, сказав Рютте, виступаючи на прес-конференції в Люксембурзі.
Ну, скажімо так, кожна заява Рютте все більш різка, і йому в унісон вторить Мерц, кажучи, що Росія не зупиниться, треба готуватися, війна, от-от війна. То який формат обере Європа у підготовці війни з Кремлем? Е, будуть нас накачувати зброєю, допомагати, чи почнуть все, ці гроші вкладати в себе, або, може, почнуть домовлятися з Москвою? Чи ми справді підходимо до реальної Третьої світової війни? Тому що в мене все більше відчуття, що світ вагітний Третьою світовою. Ну, все нагадує. Умови, які Трамп з Путіним озвучив по Донецькій області, це судети. Путін розповідає, мені не потрібна тільки Донеччина, я більше не буду нападати ні на кого. Гітлер казав так само про Чехословаччину. Що ми зараз спостерігаємо, як ти вважаєш?
Ну, якраз буквально декілька днів тому в ефірі телеканалу «Дощ» колишній секретар комсомольської організації Київського університету, російський оглядач Пархоменко, він сказав, що ми дійсно впритул наблизилися до, не тільки до Третьої світової війни, але й застосування ядерної зброї. На спочатку це, можливо, дійсно буде так, як і казали деякі російські генерали, тактична ядерна зброя. На жаль, справдилися страшні передбачення. Я шість років тому казав, що обрання Зеленського – це не просто вирок Україні, це вирок один з елементів глобального плану гібридної війни, яка має допомогти Росії, в першу чергу Путіну, лишитися на своєму троні і зберегти авуари, які вони накопичили за ці роки. Хоча іноді відрізнити на Заході дійсно політиків від державних діячів, пам'ятаєш, це значить класичне визначення Черчилля. Він сказав, що політики думають про наступні вибори, а державні діячі про наступні покоління. Тому якщо вони обмежені своїми виборчими циклами, то вони, відповідно, і не будуть приймати якихось карколомних рішень сьогодні. На жаль, у нас немає сьогодні постатей аналогічних Рейгану і Маргарет Тетчер, які спільними зусиллями сорок років тому зламали хребет цієї імперії зла. Ніхто ж Рейгану ж не прийшло тоді в голову червоний килим перед кривавим злочинцем там з Кремля розстілати. Він тоді разом з Тетчер і з саудівськими шейхами, да, почали хрестовий похід проти Радянського Союзу і благополучно його знищили. Але сьогодні, бачиш, сили настільки нерівні, тому що протистоїть разом з Путіним західним країнам, протистоїть сьогодні цей союз з Китаєм, певним чином та Індією, який ситуативний сьогодні союзник через американські ці санкції. Ну і сьогодні там з'явився і іранський президент, нагадаю, да, на цьому саміті. На жаль, немає сьогодні такого співвідношення сил на користь цивілізованих країн. Взагалі ще там двадцять років тому почали бити в дзвони, попереджаючи, що кількість демократій в світі зменшується, кількість авторитарних режимів збільшується. Ну і приклад того самого сьогодні співрозмовника Путіна Фіцо і його колеги по ролі такого троянського коня в європейській політиці Віктор Орбан. Вони зайвий раз, да, їхні приклади підтверджують, що навіть в Європі сьогодні вже ліберальні демократії поступаються місцем авторитарним режимам.
На жаль, ти правий, і найгірше в цій ситуації, що багато хто з експертів кажуть, що такі пасивні дії, які ми зараз спостерігаємо з боку Заходу, тільки підігріють бажання тих самих росіян, а також Китаю все ж таки розпочати велику глобальну гру з взагалі перекроєнням світу. Ну, тому що Китай розглядає не лише Тайвань, а Путін розглядає не лише Україну. Молдова, країни Балтії, Азербайджан, Вірменія, Грузія, а також Польща цікавить російського диктатора. До речі, ваша вподобайка – це не тільки підтримка каналу і прояв вашої лояльності, а й допомога в тому, щоб інформація дійшла якомога далі. Ну і не забувайте поширювати відео. Це від вас залежить, скільки ще людей буде знати більше. І потім ми не будемо дивуватися, що черговий раз обрали шоуменів, корупціонерів або, наприклад, гвалтівників зі «Слуги народу». Тому не забувайте поширювати, ставити вподобайки, підписуватися. Це важливо. Но головне, щоб ви не тільки дивилися, а слухали і робили висновки з того, що почуєте. Дмитро, Азербайджан і Вірменія, попри запрошення Китаю на саміт шос, не прийняли цю структуру. Індія заблокувала Азербайджан, а Пакистан заблокував Вірменію. Ну, красива історія з точки зору великої геополітичної гри, але з дуже поганими наслідками як для Вірменії, так і для Азербайджану. Поясню, про що мова. А Китай запросив, гарантував, що буде прийнято, але я от поговорив, до речі, із вірменськими, з азербайджанськими політиками, кажуть, що вони були готові до такого. Це був найгірший сценарій, але готові. І розумію, чому так сталося. Скоріш за все, Росія пролобіювала, показавши, що, дивіться, ну, це а, наші країни впливу, ми хочемо залишити їх під собою, наша орбіта. А, це зіграли, але наскільки тривалим може бути цей час, невідомо, тому що саме Пекін запросив, і без погодження Пекіна цю гру неможливо було зіграти. Не зрозуміло, що тоді відбулося. Як таке могло статися? І чи є це прояв настільки великого впливу в організації, чи це Путін просто мститься цим країнам за те, що вони виходять з орбіти Кремля? І, до речі, чи може наступним кроком стати військові дії Росії на Кавказі? Тому що, знову говорячи з деякими експертами, не українськими якраз, вони кажуть, що з точки зору військової логіки Росії будуть, скоріш за все, можливі замахи в країнах Вірменії і Азербайджан, а потім, в залежності від того, вдало чи не вдало, може початися велика війна за ці дві країни. І коли кажуть, що Турція негайно впишеться за Азербайджан, тут не все так однозначно, як люблять у нас сказати. А ще один цікавий момент – це те, що в Росії почали прогрівати. В Азербайджані порушують права лезгінів. Треба захищати лезгінів. Лезгіни Азербайджану вже публічно заявили, не треба нас захищати. Ми не російськомовні, нас не треба захищати. Не, не допомагає. Соловйов на днях знову виступив про це, що лезгінів просто там, ну, чуть ли не нищать в Азербайджані. Треба негайно захищати. Що ми спостерігаємо? До чого може все це прийти?
Ну, починаючи, ну, повернемось на початок нашої розмови, да, про розстріл парламенту. Колись наші знайомі однокашники мої казали, що найуспішніша операція гібридної війни Російської Федерації за останні там десятиліття — це якраз був розстріл вірменського парламенту, коли накручені такі націоналісти-екстремісти, вони там трьома рожками з автомату Калашнікова зупинили просування Вірменії в бік Європейського Союзу на практично чверть століття. Тоді були розстріляні, нагадаю, не тільки прем'єр-міністр в стінах парламенту, і спікер, і його заступники, віце-прем'єри, тобто вся якраз еліта проєвропейськи налаштована в Вірменії. Тому всі ці спроби максимально дестабілізувати ситуацію, як і в Вірменії, як і в Азербайджані, вони будуть продовжуватись. Тобто величезна кількість вихідців з Вірменії, з Азербайджану, тобто така кількість проросійськи налаштованих тих чи інших там діячів в російському політикуму, в російському шоу-бізнесі, вона критична для ситуації. Там казали свого часу, в Москві живе більше азербайджанців, чи ніж в Баку. Ну, етнічних, да, хтось з них громадяни, хтось з них тимчасово перебувають на теренах Росії. Але сьогодні дійсно цей фактор національної там ворожнечі, він буде використовуватись. От нещодавно оприлюднили там дані, що виявляється, у тих закатованих азербайджанських бізнесменів, тіла яких повернули до Баку, в них абсолютно свідомо були відрізані статеві органи. Тобто такий виклик взагалі моралі і здоровому глузду, начебто для того, щоб приховати свої такі злочини, не треба було видавати ті тіла, але ж їх навмисно видали, щоб показати, бачите, які ми людожери, і нас не страшать ніякі там звинувачення. І той факт, що дійсно збитий азербайджанський цивільний літак, абсолютно доведено, що це була саме провина російського П П О, але жодним чином жоден російський урядовець не вибачився за цю страшну подію, за цю аварію. Ну, тобто росіяни, можливо, натякають на те, що вони не будуть зупинятися перед будь-якими іншими такими проявами загострення ситуації. Ну і, як ми бачимо, використовують і навіть цю ситуацію в шос. Цікаво, що в заключному меморандумі цього засідання сьогодні в шос не було жодної згадки про Україну, про українсько-російську війну. В той самий час в вчорашньому зверненні Сі Цзіньпіна він якраз в цих принципах, на яких має бути сьогодні базуватися міжнародна політика, новий там світовий порядок, він першим і другим якраз згадав непорушність кордонів і відмову від будь-яких зазіхань на суверенітет тієї чи іншої країни. Тобто це зовсім не узгоджується з тим, що по праву руку від Сі Цзіньпіня під час проголошення цієї його промови сиділа людина, яка якраз кинула виклик сьогодні усталеним міжнародним нормам, міжнародному праву, ну і зрештою угодам, підписаним не тільки між Україною і Росією, але і, нагадаю, Будапештський меморандум, в ньому є підписи Китаю також.
Е, так, але не під Будапештським меморандумом. Підпис стоїть на окремому меморандуму. Китай не підписав. Це дуже цікава історія, до речі.
А, цікаво.
Ані Франція, ані Китай не підписали, а випустили окремий меморандум. За віком партії Китаю в дві тисячі тринадцятому році було згадування про те, що е, Китай підтримує цю ініціативу, але не приєднався і попри все готовий гарантувати, що ніколи не застосує ядерну зброю проти України, а також буде допомагати в разі, якщо, увага, хтось буде погрожувати застосовувати ядерну зброю проти України. Якщо я не помиляюсь, Росія декілька разів погрожувала застосувати. І Китай жодного разу не виконав те, що прописано в тих меморандумі окремому взагалі, який, це дуже цікавий момент. Франція, до речі, теж випустила окремий меморандум, приблизно так само і так само відреагувала. Тому питань і до Китая, і до Франції так само багато, як і до Сполучених Штатів та Британії. Ну, а до Росії питань немає. Країна наволоч, країна лайно, порушує своє слово. Це, до речі, нікого вже не дивує. І ще один момент з приводу того, що може статися, що Росія може напасти на Азербайджан і Вірменію. Багато хто каже со скепсисом, та ні, не може бути. І тут я згадую листопад, жовтень, жовтень, листопад дві тисячі двадцять першого року. Західні розвідки повідомляють, що може бути напад на Україну повномасштабний. І що нам пропонують? В лютому пропонують готуватися до травневих шашликів, в лютому збільшують гроші на велике крадівництво, в лютому збільшують фінансування якихось програм, замість того, щоб фінансувати армію. Я поговорив з деякими цікавими людьми в Азербайджані, вони кажуть, що ми не сподіваємось ні на кого, тільки на себе. Тому йде активне нарощування всього, що потрібно, розуміють, що заходити можуть тільки через бік Дагестану, саме в тому напрямку, і готуються, готуються, хоча могли би запропонувати готуватися до травневих шашликів. Тим більше, що клімат там такий, що шашлики значно краще, ніж ті, що пропонував Зеленський. Різні моменти. Коли я запитав, ну дивіться, а, а Турц, Туреччина, і мені кажуть, так, Туреччина зараз нарощує кількість зброї, нарощує, при тому на, приблизно на рівні закупівлі, як у України, для розуміння, але Україна щоденно використовує ці снаряди, зброю, все інше. До речі, і ракетні компоненти. А Туреччина закупає величезні кількості, особливо сухе пальне. Так от, вважається, що Туреччина готується до війни. І тут вже з Ізраїлю кажуть, що вони розуміють, з ким може почати цю війну Ердоган, почавши, заходячи через Сирію і зайти в напрямки Голанських висот, а далі в бік Ізраїлю. Це теж розуміють. Тому я кажу, що світ, здається, вагітний Третьою світовою. І оці старпьори, які сьогодні керують світом, Ведуть його в пекло. Мені б дуже не хотілося, щоб замість світу нашим нащадкам залишилось попелище. І, на жаль, поки я не бачу, яким чином можна це все зупинити, бо все йде по сценарію, якому вже більше ніж сто років. Це ж все було, ми пам'ятаємо, це все вже було. Перша світова, Друга світова. Починається так само, але палати буде по всьому світу. Єдине що, що враховуючи деяку зброю, яка є сьогодні в світі, може закінчитися так, що Четверта світова буде, як відомо, камінням та дрючками.